Кремлівський диктатор та його оточення вважають, що довга війна в Україні може призвести до дестабілізації всередині самої Росії.
Вы живете в стране, которая только сейчас вдруг осознала, что у нее есть великое предназначение. Это великое предназначение не быть частью прекрасного мира колонизаторов, а быть последней надеждой человечества.
Тож, схоже, в 24-му році держава-агресор посилить репресивну внутрішню політику. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони України. Зазначається, що в РФ наголошують на скороченні фінансової допомоги для України з боку держав-партнерів. Водночас радники вождів терористичної Росії застерігають від думки, що нібито західна допомога у 24-му році припиниться. «Это недопустимо і опасно», зауважує розвідка. Утвердження прозахідного вектора розвитку України та збереження виходу нашої держави до Чорного моря оцінюється Кремлем як величезна загроза, що в майбутньому призведе до намного більших проблем, додали в ГУР України. А тотальну огиду та зневагу до Росії в українському суспільстві окупанти характеризують як особливу небезпеку. Зокрема, в Україні агресорці вважають критичним для себе перехід російськомовних громадян України на рідну мову.
Дійсно, незважаючи на надзвичайно великі зусилля, жертви, лінія фронту не рухалася, тобто відбулися зміни, звичайно, на умовній лінії фронту в Чорному морі, що надзвичайно важливо, але не на суходолі. 23-й рік починався з побоюваннями і сподіваннями. Побоювання були про зимовий російський наступ, який вже відбувався в січні 23-го року. І сподівання були на український контрнаступ навесні. З позитивів те, що російський наступ ні до чого не призвів, тобто в кінці він став, провал цього наступу став передумовою бунту Пригожина. Але негативні, звичайно, наслідки року пов'язані з тим, що український контрнаступ не досяг тих цілей, яких ми всі хотіли, щоб він досяг. І в цьому розумінні наша розмова сьогодні, мені здається, не є настільки оптимістичній ноті, наскільки вона була б рік тому. Бо 22-й рік закінчився з кількома українськими чудами чи чудесами, від, ну, чудо, мабуть, правильний термін, від Харківської операції, битва за Київ і наприкінці звільнення Херсону. Сьогодні ми зовсім в іншому контексті, і більшість спостерігачів і коментаторів, власне, не мають настільки оптимістичних перспектив на 24-й. 24-й, здається, вимальовується як рік, де треба утримати лінію, яка трималася на протязі 23-го року, і підготуватися до якісно нової війни.
Ви знаєте, от ви говорите про 2022 рік як рік чудес. Але я, чесно кажучи, ніколи не сподіваюся на чудо в політиці. Мені здавалося, у 2022 році українські збройні сили використовували можливості, які, скажімо так, даються тільки один раз у війні. І це стосується і політичного керівництва країни також. Перша з таких можливостей – це нерозуміння Російською Федерацією характеру, я б сказав, національних взаємин між українцями і росіянами. І це нерозуміння досі продовжується. Ми бачили його по виступах президента Росії Володимира Путіна на прямій лінії на колегії Міністерства оборони Росії, де він, в принципі, повторював ті ж самі свої думки про Україну, які він виголошував у своїх статтях і виступах ще до початку війни. І також ефект несподіванки. Неготовність Російської Федерації до масованого удару по всій українській території з використанням великої кількості військ дозволило українським військам оборонити північ і не дати можливість захопити Київ і інші міста на півночі нашої країни. А ефект несподіванки дозволив українським військам у 2022 році звільнити Харківську область. Однак потім почалася вже реальна, я б сказав, війна з застосуванням необхідних мобілізаційних і військово-технічних ресурсів, і їх потрібно для цього мати, і потрібно усвідомлювати, як буде діяти ворог, тому що у 2023 році якоюсь несподіванкою для багатьох виявилася здатність росіян побудувати ефективні оборонні укріплення на тих лініях, які вони займають на українській території. Ну і також важливий момент політичний – це те, що політичне керівництво України, яке у 2022 році могло сподіватися на, я б сказав, безумовну підтримку західного світу, стикнулося із ситуацією, коли потрібно наполегливо мати на цю підтримку і в політичному, і в дипломатичному сенсі слова виборювати її. І до цього, я теж можу сказати, багато хто виявився абсолютно не готовим.
Дійсно, фактично в 22-му році вдалося перемогти у тому, що Путін називав спеціальною військовою операцією. І на 23-й рік ситуація змінилася. Фактично, Путін почав готуватися для довгої війни ще в 22-му році, всередині 22-го року, коли відповідні завдання давалися від міністерствам, тобто економіка країни перебудовувалася на військові рейки. І тоді я пригадую, я і, мабуть, багато інших людей, які отримували ці інформації, власне, думали, що це планування для майбутнього з точки зору Росії, яке не відбудеться. Тобто ми всі вірили в те, що в тій чи іншій формі з'явиться феномен Пригожина, пов'язаний з великими російськими втратами, пов'язаний з розчаруванням.
І він з'явився, але режим його пережив. І сьогодні ми дійсно зовсім іншій ситуації. Говориться про те, що методи, якими ми діяли і всередині країни, і поза її межами, фактично на сьогодні себе вже вичерпали, і потрібна зміна уявлення про горизонти, змінення способу думання, способу дискурсу також. Тобто на Заході, і це те, де я більше, так би мовити, розумію ситуацію, аргумент, який був надзвичайно важливий у 2022 році, про підтримку демократії, про жертву агресії і так далі, і так далі, починає бути все менш діючим, коли значить, гроші, які йдуть з Сполучених Штатів Америки, перевищують 100 мільярдів доларів. Тобто тут зовсім інший аргумент і зовсім інше уявлення має з'являтися. Це питання про майбутнє Заходу. Власне, це те, що ось в понеділок з'явився спеціальний випуск Wall Street Journal про минулий рік і наступний рік. Там була моя стаття якраз на цю тему. Те, що я намагався донести до американських читачів і тих, які приймають рішення. Ну і, звичайно, потрібна зміна підходу в Україні, але тут я залишаю цю тему скоріше вам. Тобто я в Україні буваю, але більше я розумію, звичайно, те, що відбувається на Заході.